Покарання для кривдників Гуцулії, повернення COVID на Львівщину та атака по енергетиці регіону. Дайджест подій України та Львівщини, які ви могли пропустити. Суд обирає покарання для нападників на артистів ансамблю «Гуцулія». Відомо, що 20-річному хлопцю Шептицький суд призначив цілодобовий домашній арешт. За інформацією поліції, щодо двох інших нападників подали ідентичне клопотання. Однак щодо четвертого підозрюваного слідчі клопочуть про тримання під вартою. Відомо, що один із нападників переховується від правоохоронців. Наразі триває досудове розслідування. Чоловікам загрожує до 5 років тюрми. Вмикали російську музику, бо про це просили клієнти. У мережі опублікували відео з ресторану «Скіфія», що у Зимній воді. Кадри фільмують момент звучання у закладі російської музики. Адміністрація ресторану каже, це лише людський фактор. Начебто гість попросив увімкнути трек з англійською назвою, і ніхто не знав, що слова пісні будуть звучати російською. На Львівщині зафіксували новий підйом грипу та ГРВІ. За тиждень зафіксували майже 10 тисяч хворих. Госпіталізували близько 120 людей. У 5 підтвердили COVID-19. Епідеміологи наголошують, ситуація контрольована, однак закликають мешканців уважно ставитися до власного здоров'я та не займатися самолікуванням. Львівська міськрада презентувала проєкт бюджету міста на 2026 рік. Прогнозовані доходи міста складають 19,7 мільярдів гривень. У проєкті визначили 5 ключових пріоритетів: підтримка ЗСУ та ветеранів, охорона здоров'я, соціальний захист, розвиток освіти, культури, спорту та критичної інфраструктури і підвищення доступності міста. Зазначу, на підтримку ЗСУ передбачили 1 мільярд гривень. Ворог здійснив чергову атаку по території України. На Львівщині головною ціллю стала енергетична інфраструктура. Окрім того, у селі Сілець Шептицького району через падіння уламків загорівся приватний будинок. Там постраждали двоє людей. У Фастові, що на Київщині, ворог знищив будівлю залізничного вокзалу. На жаль, відновити вокзал неможливо, тому місцева влада прийняла рішення його демонтувати та побудувати новий. А у Луцьку під час атаки утворилися масштабні пожежі на території гаражного кооперативу та одного з місцевих підприємств. На Львівщину прибув Вифлеємський вогонь миру. Традиційно його до України доставляють пластуни напередодні Різдва. Цьогоріч передача Вифлеємського вогню відбулася на полі почесних поховань Личаківського кладовища та на полі поховань Небесної Сотні. Вифлеємський вогонь є символом миру, добра, єдності та надії з місця народження Ісуса Христа у Вифлеємі. І саме під час різдвяних свят він об'єднує людей у переконанні, що світло завжди сильніше за темряву. А більше новин читайте на наших сторінках у соцмережах.